Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу таку гру під назвою Physics Demolition Sandbox. Тут є багато режимів, це Level Editor, де ви можете редактувати левели свої робити. Також є старт і онлайн. Натискаємо старт, будемо офлайн грати. Що тут в цій грі треба робити? Вам треба просто руйнувати, так скажемо, такі всякі будови. Там шарики дають, всяка фіговина, наприклад, зараз вам покажу. Давайте вийдемо сюди, в Settings. Я візьму Medium, щоб не було лагів, натискаємо сюди, на цю башню білу, і зараз вам покажу. Все, бачите, ось тут зверху є шарик. Ви просто нажимаєте отаку. Бачите, вони летять туди в цю будову. Ви можете прибільшувати, зменшувати отаку вверх, вниз, як вам хочеться. Тут у нас є більші шарики. Більші, є навіть отакі, дивіться. Десмоун, які ви можете, скажімо, активувати як бомбу. Звісно, може підлагувати, бо це ж фізична гра, типа того щось. Е, бульдозер у нас є, да? Дивіться. Тут, по ідеї, повинно бути, що ви їздите бульдозером. Але я поки що не розумію, щось залагало все конкретно. Коротше, ця гра дуже сира. Тож дивіться самі на свій осуд. Як хочете, грайте, хочете ні. Я не можу сказати, що це суперова прям гра. Зараз звук вимкну. Подивимося, що вона дасть цього. Вибачайте за те, що я говорю так, як ніби всрався. Просто в мене губа болить. Вавка вилізла, блин, мені дуже тяжко розмовляти, але для вас відос я вирішив все-таки зняти. Ось бачите, фіг, офігенно. Тож вибачаюсь, друзі, якщо щось не так, то то небагато є. Ось до такі навіть є, що це таке, не знаю, дивіться. Воно просто зжирає все. Також є двойні отакі. Є отаке маленьке. Є таке. Тут можете теж збільшити. Тут багато всяких шариків є. Тут дуже багато всієї фіговини, яку можна розруху робити. На цьому буду закінчувати. Далі самі розберетесь, нічого тяжкого нема. Просто берете, кайфуйте, кому подобаються ігри з фізикою, де можна ламати все, це та сама гра, що вам. Можете також построїти в цьому Level Editor свою карту, наприклад, і зробити своє, так скажемо, під свій.